Преображення, що це таке? Постійно виникають питання, яким було це Господнє преображення, преображення Ісуса Христа. Зрештою, автори Нового Заповіту закликають і нас, щоб ми преображалися. Апостол Павло про це пише. І, зрештою, ми колись преобразимося. Недаремно преображення постійно пов'язане з Воскресінням. І в Євангелії, чи то від Марка, учні питають, що то означає Воскресіння. Це ключове питання. Чи в Євангелії від Матея Ісус сам почав говорити про своє Воскресіння. Преображення – це те, до чого ми прямуємо, це те, яка наша мета. Наша мета – бути преображеними від гріха, від смерті, від усього нечистого і злого, від усього поганого, преобразитися у істинних дітей Божих, преобразитися і бути з Богом назавжди. Святкуймо преображення і надіймося, і очікуємо нашого преображення.